Виставка весільного одягу та аксесуарів відкрилась у Палаці урочистих подій двадцятого червня. Захід приурочили до п'ятдесятиріччя закладу культури і зібрали на виставці двадцять п'ять суконь наречених.
На нашій виставці представлені сукні сімдесятих років минулого століття по сьогодення. Ви можете побачити, які тенденції, які тканини і фасони були в моді в ті роки. Для вашої зручності ми групували їх по віку, і лише одна сукня висить вісімдесятих років окремо, бо її власниця була настільки тендітна і струнка, що ми не знайшли такий тоненький манекен.
Мова йде про олександрійку Ольгу Кісільову, яка виходила заміж у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Жінка згадує, що в той час дуже складно було знайти весільну сукню, і вона брала ту, яка підійшла за розміром. З того щасливого дня зберіглась не лише сукня.
Фата. Потім там факел нам давали, медаль, рукавички, бутоньєрки там п'ять штук. Ну, це для мене така сімейна реліквія. Я нікому не показувала, а потім вирішила таки показати, що ж я сама любуюся тільки.
Любов Стаднік свій весільний одяг та одяг нареченого шила на замовлення, адже сам обряд був в традиційному українському стилі.
Ну, наше весілля відбувалося дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Якраз це було день відкриття Олімпіади. От. Так співпало, ми дуже зарані подали, десь в січні місяці ми подали заяву на одруження, тому що було дуже багато весіль, весіль в цей рік і особливо на цей місяць. От, тому ми запланували це заздалегідь. Плаття і сорочку чоловіку шили на заказ. Мої батьки придбали тканину, і з однієї тканини було пошита йому сорочка, а мені таке плаття. Ну, на той час це було, як кажуть, в моді така тканина. Ну і одна жіночка <laughs> пошила там це пла-, цей наряд.
Ще в одній олександрійській родині є традиція зберігати весільні сукні. Її дотримуються і мама, і донька.
Це пам'ять, пам'ять про, про минуле і щоб було майбутнє, треба пам'ятати завжди, що було раніше. І щоб зберігали для, для людей, які будуть дивитися на це все. І для дітей, щоб воно було, діти споминали. Це дуже традиція дуже потрібна, особливо в наш час.
Кожна дівчинка приміряє сукню своєї матусі, і не лише весільну, а й всі інші наряди, які є в маминому гардеробі. Так, дійсно, при перевірці на наявність всіх коштовностей з весілля ми перевіряли, одягали, передивилися, як це було, особливо вечорами зимовими, коли ми збиралися родиною, дивилися фото, згадували те, що було. Коли приходили до нас наші знайомі, які приймали участь у весіллі мами, то ще згадували, як все це було. Тут, до речі, представлений фотоальбом Одруження моїх батьків, можна буде подивитися також на нього. І також я залюбки погодилася на за пропозицію Палацу урочистих подій, надала також свою весільну сукню, щоб побачили, як це було в дві тисячі одинадцятому році.
На виставці є сукні з сімдесятих років, взуття, рукавички, фата та інші аксесуари будь-якого весілля. Також є свідоцтво про шлюб та фото наречених, які одружилися у Палаці урочистих подій у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Триватиме виставка весільного одягу впродовж місяця.